Ліквідували командира розвідки РФ, дві ракети атакували авіабазу в Криму. Ну а також Російська Федерація поставила на озброєння свої новітні танки «Армата-14». Про це далі поговоримо. На фронті українські військові спільно здійснили операцію з ліквідації командира розвідки російської бригади під назвою «Еспаньйола» В'ячеслава Суботіна, відомого під позивним «Вихідний». Про це інформує полковник Збройних сил України Анатолій Штефан. Ця операція стала можливою, звичайно, завдяки розвідувальним даним та спеціальним операціям, що були здійснені українськими військовими. Відомость про смерть Суботіна було також підтверджені військкором одного з російських пропагандистських телеканалів. За їх інформацією, командира «Еспаньйоли» ліквідували 3 березня. Важливо тут відзначити, що «Еспаньйола» є військовим формуванням Російської Федерації, де більша частина учасників має неонацистські переконання. Наразі батальйон керує приватна військова компанія «Редут». А також ракети вразили авіабазу в Криму. Авіабаза «Гвардійське» стала мішенню нападу, коли дві ракети вразили її територію. Правда, подія сталася ще в п'ятницю 1 березня, але про наслідки повідомили лише сьогодні. Одна з ракет вибухнула, пошкодивши дорогу аеродрому. За даними російського телеграм-каналу «Астра», щонайменше троє військовослужбовців отримали поранення внаслідок цього нападу. На авіабазі «Гвардійських», до речі, базується 37-й змішаний авіаційний полк ПКС РФ, що складається з двох ескадрилій, кожна з яких налічує по 12 літаків. Варто відзначити, що цей напад став частиною такої серії атак Збройних сил України на військові об'єкти на території Криму. Зокрема, 1 березня також було зафіксовано напади на інші військові об'єкти в Севастополі, також неподалік Сімферополя та в Сакському районі Криму. В додаток до цього, 3 березня дрони атакували нафтобазу в Феодосії. Про наслідки стало відомо лише сьогодні. Згідно з повідомленням телеграм-каналу «Астра», під час атаки було пошкоджено нафтобазу, дорожнє полотно на трасі Таврида біля Феодосії, 7 будинків та 6 автомобілів. 4 безпілотні літальні апарати впали на територію морського нафтового терміналу у Феодосії. З нафтобази було евакуйовано працівників, а також було пошкоджено магістральний трубопровід перекачування палива, що спричинило пожежу. Я вам нагадаю, що це вже не перша атака на нафтобазу у Феодосії. Останній раз вона сталася в грудні та листопаді 23-го року.
І ще, у Петербурзі на нафтотерміналі знайшли 7-метровий дрон. Соцмережі повідомляють про виявлення 7-метрового дрону з вибухівкою на території нафтотерміналу в Петербурзі. Дрон був без крила, але мав прикріплену вибухівку. Його виявив співробітник підприємства під час обходу, після чого вони там викликали оперативні служби. За повідомленнями, цей безпілотний літальний апарат мав розмах крил у 7 метрів і нібито з італійським двигуном. І це вже не перший випадок подібних інцидентів в Росії. Раніше також повідомляли про вибухи на залізничному мосту в Самарській області. Ну і на завершення. Російська Федерація поставила на озброєння новітні танки Т-14 «Армата». Росія поставила на озброєння свої новітні танки, але, за словами генерального директора Ростеху, їх не відправлять на фронт через їхню високу вартість. Він заявив, що хоча ці танки мають значущі переваги у порівнянні з іншими російськими та радянськими моделями, військові віддають перевагу більш економічним варіантам, таким як танк Т-90. Таке висловлення підтверджує раніше зроблені висновки в Міноборони Великої Британії, що там говориться про те, що застосування танків Т-14 «Армата» на полі бою для Росії може бути невигідним. Замість того, щоб використовувати їх для бойових дій, вони, скоріш всього, будуть використані переважно з пропагандистською метою. Хоча, напевно, можна сказати, що російські пропагандистські ЗМІ повідомлять, що Росія нібито вже використовує танки Т-14 «Армата» в Україні. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся на канал, до зустрічі.